Всесвітня виставка відеоігор E3 2012 відійшла у минуле. Завдяки порталу PlayUA та нашому кореспонденту Дмитру Попову, єдиному справді українському журналістові на виставці, у тебе є нагода довідатися не лише новини ігроіндустрії, а й перейнятися незабутньою атмосферою цієї події. Саме духу заходу присвячений спец-репортаж від PlayUA.
Go, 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 go.
Як повідомляє Дмитро Попов, виставка проходила у самісінькому центрі Лос-Анджелесу, у даунтауні. Впало у око добре налагоджене сполучення. На виставку із виставки протягом усіх 3 днів зі всіх районів Лос-Анджелесу курсували експреси кожні 15 хвилин. Приємна дрібничка для іноземців, що не мають у Штатах автівок. Перед самим виставковим центром проводилися різні конкурси, фотосесії і рекламні кампанії. У холі продавали багато сувенірів та роздавали різні подарунки. Атмосфера на виставці нагадувала величезну вечірку або тусівку. Грали діджеї, викаблучувалися моделі, лазери і прожектори повсюди. Деякі ігрові компанії відгороджувалися, аби створити власні туси посеред великої тусівки, аби запрошувати туди журналістів і бізнесменів. Так, наприклад, зробила 2K Games. Безперервно проводились конкурси і роздавалися призи. Шалений драйв, дівчата, силіконові цицьки, звичайні цицьки, спортивні тачки, хмарочоси, пальми, океан. Єдине, що дратувало, це відсутність звичайної клавіатури на стендах. У все доводилось грати на геймпадах, навіть у новий Counter-Strike. Лише у Crysis 3 і деякі онлайн MMORPG можна було пограти на більш зручній для таких ігор клаві. Найбільш розкрученими на виставці були новий Tekken та Wargaming.net зі своїм World of Tanks та новими World of Warplanes і World of Battleships. Однозначно, хочемо продовження. Це, власне, усе, що можна коротко сказати про цьогорічну E3. Більше радимо побачити на самій виставці наступного року. А тепер перейдемо до найцікавішого, а саме до передоглядів ігор, які можна було погратися на E3 2012 року та які досі не вийшли у світ.
Time, but I'm never sure why I need you.
The world is a vampire.
У Dead Space 3 після катастрофи космічного корабля Айзек, Еліс знову повернулась, а також їх новий друг Карвер опиняються на замерзлій планеті, що дуже вже нагадує Lost Planet. Еліс десь губиться, і наш герой з новим другом рушають на її пошуки, але окремими дорогами. У разі ж кооперативу ви будете разом, і тут доведеться вислуховувати тонни брудної лайки Карвера. Жахастиком у разі кооперативу вже і не пахне. У цій частині у нас буде багато можливостей обирати, і, як пояснив нашому кореспонденту продюсер гри, це вплине на сюжет. Також додадуться нові великі монстри, боси зі слабкими місцями жовтого кольору, що робить Dead Space 3 ще на один крок ближчою до Lost Planet. Окрім монстрів, нам доведеться нарубати і солдатів з автоматами, і їх зомбаків. У грі присутні кат-сцени з натисканнями кнопок. Із зброї з'явиться новий автомат на набоях. Також розробники знайшли новий спосіб лякання. Під час хурделиці видимість дуже падає і доводиться прислуховуватися до оточення, адже потвори можуть з'являтися з будь-якого боку, а це додає вологості у памперсах. У новій частині гри доведеться помандрувати нутрощами монстрів і поплавати у їх шлунковому соці. Але це вже ти побачиш на власні очі. Best of E3 за версіями багатьох видань і спеціалістів. PlayUA схвалює.
For just one more show.
На виставці також вдалося ознайомитися із Assassin's Creed 3, але представлявся лише мультиплеєрний режим. Локація у звичайному містечку, тому, на жаль, побігати по зимовому лісу та пострибати по деревах не вдалося. Керування не дуже змінилось. Те ж саме маскування у натовпі, додалася вогнепальна зброя, а ось клинок забрали та змінили інтерфейс. Графіка не так, щоб сильно покращилась, але виглядає свіжішою і приємнішою. Гадаємо, це буде цікаве продовження серії. У Far Cry 3 наш персонаж опиняється на острові і намагається знайти друзів, яких розгубив упродовж подорожі. На початку гри аж надто відверта еротична сцена. Втім, це на любителя. Грайлива африканка з оголеними цицьками, 7 з 10 за парубочою шкалою, зваблює нашого героя. Все відбувається під наркотиками, і це дуже чудово передано. Гра яскрава і сюжет захоплює вже з перших хвилин. З озброєння на початку у нас є лише лук і ніж. Саме лук додає атмосферу і підкреслює сюжетний гармидер у грі. Саме гармидер, адже у грі дуже багато психоделічних сцен.
I'm still walking down the street when I saw the shadow of a man creep out of sight.
У Borderlands 2 наш кореспондент грав, і йому сподобалось. У здоровання Джаггернаута з'явилось нове вміння. Можна активувати спецрежим, у якому він витягає другу пукалку у вигляді ракетниці. Також з'явилися нові персонажі. У виставковій місії треба було знищити пам'ятники у якомусь місті на планеті Пандора. Для цього спершу треба знайти і активувати дрона з лазерним різаком. Потім його треба було захищати від усяких роботів і солдатів. Графа суттєво покращилася у порівнянні з першою частиною, збагатилася подробицями і не втратила своєї кльовості. Чекаємо.
No, there ain't no rest for the wicked until we close our eyes for good.
XCOM Enemy Unknown. Елементи з древньої першої частини знайдуть своє продовження у продовженні. Концепція гри доволі передбачувана для усіх, хто грали у оригінальну XCOM або UFO. На нашу планету знову нападають прибульці. Технології землян не дозволяють нам побороти їх. Спершу гравцеві дозволять пограти простими солдатами, та всі вони загинуть або будуть перетворені на зомбі. Та з часом земляни отримують технології чужинців і створюють спецзагін, яким ми надалі і граємо. До загону входять снайпер, хлопака з джетпаком і тактичні солдати з різними вміннями, контролем мізків, здатністю на далекі пересування тощо. Система бою обіцяє бути видовищною. Майже всі дії та атаки можна споглядати від третьої особи. Графіка дещо мультикова та мила оку. Випустити ремейк оригінальної гри у наш час було б збитково, адже XCOM 1993 року була грою неймовірно складною, тому особливих надій на нову гру ми не покладаємо. У Crysis 3 гратимемо пророком. Все відбуватиметься у Нью-Йорку, але вже зіпсованому марсіанами і природою. Джунглі. На виставці гра працювала на 11-му Діректі. Графа, звісно, на рівні. Дуже добре попрацювали над вибухами і димом. Із нововведень, звісно, спершу треба виокремити лук з чотирма типами стріл. Звичайні, електричні, вибухові і вибухові з липучками. Лук буде з нами назавжди, і позбутися його нам не вдасться. Другою новинкою можна назвати можливість юзати марсіанську зброю. І останнє – це нелінійність рівнів, так звана пісочниця. Хоча сумніваюся, що ми це якось помітимо у грі.
Lost Planet 3 виконана на рушії Unreal 3. Графа на рівень вище від другої частини. Приємний інтерфейс, цікава система бою, особливо всередині робота. Дуже видовищне свердління жуків буром. Жовта кров по усіх боках. Розташування камери у грі зручне та приємне оку. На відміну від другої частини, у цю хочеться пограти. Нарешті розробники приділили увагу дрібницям. Відчувається атмосфера. Навіть у спекотному Лос-Анджелесі стало прохолодно. Про Wii U, думаємо, багато хто чув, і нашому кореспонденту вдалося її випробувати. Спершу ознайомився зі спеціальним відео на консолі. Фішка у тому, що якщо дивитись у Wii U Gamepad, відео можна переглядати, повертаючись на 360 градусів. Усе працювало дуже плавно і без затримок. Це виглядає дуже класно. Звісно, фільми так не подивишся, але сподіватимемося, що будуть спеціальні короткометражки. Також вдалося погратися у Batman Arkham City, який для Wii U вийшов під заголовком Armored Edition. У цій версії на Wii U Gamepad можна буде оглядати мапу, керувати бетарангом, а у режимі детектива можна роззиратися на усі боки. Але це зручно лише у режимі стоячи, сидячи, як обертатись на 360 градусів. Кажуть, що Splinter Cell Blacklist – найбільший і наймасштабніший Splinter Cell проект. Рекламують і презентують у кращих традиціях Джобса. І, як завжди, американці вступають у конфлікт із арабами, яких називають терористами. Для вирішення сутички нашого героя відсилають у піски до тих самих терористів. Нововведенням є те, що ми можемо обирати – вбити негідника чи просто дати по пиці і вирубити у сюжетних сценах. Кажуть, це вплине на розвиток сюжету. Помітна також нова анімація. Персонаж рухається дуже реалістично. Також у гру додали фішку із Call of Duty, а саме можливість валити негідників з літака ракетами і кулеметами. Тупо здерли. Загальні враження позитивні. Need for Speed Most Wanted 2 здалася схожою на The Run плюс Hot Pursuit плюс трохи Most Wanted. Місто доволі живописне і архітектурою нагадує першу частину. Треба дороблювати. З 10 стендів нової NFS-ки працювали лише половина. Проблеми з вилітаннями. Керованість нагадує оригінал, але на геймпаді важко відчути. Тюнинг на виставці скуштувати не дали. Рушій не фростбайтівський, а критаріонівський, як і у Hot Pursuit. Графіка на 5 з мінусом, та ще є шанс на відродження. Сподіваємося. Не сподобалося. Суперники перевертаються або злітають з траси дуже просто, буквально від одного ж дотику. Кожна аварія супроводжується відеороликом, після якого ми продовжуємо гонку. Дратує!
На цьому наш ексклюзивний репортаж з E3 2012 закінчується. Інтерв'ю з представниками деяких ігор читай на сайті playua.in.ua. На все добре і не забувай зберігатися!
Hi, PlayUA fans. I'm Jim Ferris, Marketing Director of Criterion. We're here at E3 showing Need for Speed Most Wanted. Can't wait for you all to be able to experience it, and I hope you all are having a great E3.
Hi, my name is Wiley Robertson, Presentation Art Director on Splinter Cell Blacklist. I just want to say what's up to PlayUA. Everybody visit PlayUA.
Hi, this is Sharif Batu, producer at Visceral Games, and I'm here with Dimitri from PlayUA. Thumbs up. <laughs>